Останнє цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання із географії сьогодні писали випускники Сумщини. Зареєструвались на цей предмет 4305 учасників ЗНО. З них, за інформацією Харківського центру оцінювання якості освіти, з'явились на тестування 64%. Порушень не зафіксували. В області працював 21 пункт тестування, із них 9 у Сумах. У машинобудівному коледжі побувала наша знімальна група.
У Сумському машинобудівному коледжі зібрались ті, хто обрав на зовнішнє незалежне оцінювання географію.
Вибрав географію, тому що хочу, щоб був запасний варіант, якщо наберу малу кількість балів на предыдущих предметах.
Тому що географія мені подобається, був вибір або біологія, або географія, але біологія якось не дуже.
Серед тих, хто прийшов сюди, і Тетяна Бондар. Вона привела своїх учнів.
Сьогодні моїх дітей, тут 19 дітей. Розраховуємо на гарний результат. Більшість із них мають оцінки достатнього рівня. Обрали географію як предмет, який допоможе потім подати кращі сертифікати для вступу до вищих навчальних закладів.
Для складання тесту у машинобудівному коледжі приготували 15 аудиторій. 98 учасників із понад двох сотень, яких чекали, не з'явились. Відповідальна за пункт тестування Світлана Щербак пояснює це так.
Реєстрація була до того, як вийшов закон про відміну державної підсумкової атестації для 11, для тих, хто закінчує, отримав у цьому році свідоцтво про загальну середню освіту. Тому, звичайно, що, можливо, ті, хто реєструвалися на географію як предмет за ДПА, то, звичайно, що вони мають право не приходити сьогодні на тестування.
Результати зовнішнього незалежного оцінювання з географії будуть відомі за 2 тижні. Цим предметом завершується основна цьогорічна сесія. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.